Всім привіт! Біблія говорить: не бійтеся тих, хто тіло ваше вбиває, душі не може. Бійтеся більше тих, хто і душу, і тіло може згубити в геєні огняній. Зараз зачасту люди дивляться на своє життя лише з матеріального світу. Що бачу, то і є, що маю, то й моє. Але є душа, і вона вічна, від нас залежить, куди вона потрапить. І зачасту, коли у віруючих людей відбуваються якісь проблеми, якісь негаразди, то віруючі люди проходять це з гідністю, і лише для того Бог дає ці випробування, щоб людська віра зміцніла. А невіруючі люди, буває віруючі, починають коментувати там якісь події у людей віруючих, там, що вас Бог не допоміг, де він є, ви спокійно, ви там під прокляттями, це справжнє божевілля. На прикладі Йова видно, що коли Бог послав у його життя випробування, він з гідністю їх пройшов, і Бог дав йому в сто раз більше, тому що для Бога більш найважливіше це є душа, щоб вона врятувалася. Амінь.